Чорний Xiaomi Note сім, ціна дві тисячі сто. Має відбиточок пальця. По задній кришці є ось такі коцочки несуттєві. Е, ось. Type-C роз'єм тут, також є роз'єм на наушники. Такий потертий трішки телефон, і зверху тут відслоїлась фарба, але вона ніяк на роботу не впливає. Екран досить працює гарненько, камера також все гарно працює, зараз все покажу. Телефон досить швидкий, хороший варіант на свою вартість. Note сім на шістдесят чотири гігабайти на десятому Android та чотири гігабайти оперативна пам'ять. Е, так, ось така камера. Тут доволі хороша, непоганий е, варіант по камері. В комплекті до нього йде телефон та зарядний шнур Type-C. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення та ссылка в шапці профілю на Telegram або Instagram.